Вчора ми закінчили будиночок на 90 квадратів. Газоблок положили за 2 дня. Чотири чоловіка у нас в бригаді, один підсобник і три майстри. Зараз я вас познакомлю із своїми високовольтними хлопцями, які працюють. Ось дивіться, це вже заштробили, перший ряд положили, за 2 дня положимо цю коробку. Засікаємо. Це Юра, це Юра, мій кум, високовольтний. Ілюха, підсобник високовольтний. Ілюха, ти на 320 чи на скільки?
А, 380.
І Сергій. Сергій, це швидкість його по газоблоку просто капець. Ніхто з ним не зрівняється. Так що засікаємо за 2 дня з армуванням. Скільки на Сергій? Чотири рази армується?
Да.
Чотири рази армується. З армуванням 2 дня 40 кубов блоку положимо.